Сьогодні у нас 30 липня 2023 року. Зараз знаходжусь біля канави, хочу показати, як підросли помідори і які з'явилися проблеми. Так ростуть собі помідорчики. Попідв'язував їх. Але томати, які зав'язалися, почали хворіти на фітофтору. Дуже шкода, гарний врожай. Таке саме проглядається і на стовбурах. Десь більше, десь менше. Треба буде загуглити і почитати, як з цією заразою тепер боротися. А це росте інжирчик.